Ти, що живеш під всевишнього покровом, що всесильно в тіні пробуваєш, скажи до Господа, моє прибіжище, моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюся. Він бо спасе тебе від сітки птахового і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила, щит і заборову його вірність. Не злякаєшся, ні страху вночі, ані стрільби день літає, ані чуми, що пікні прода, ані зарази, що ніщик у півні. Нехай і тисяча впаде біля тебе, і десять тисяч приворуч від тебе до тебе не підійде. Ти лиш очимось поглянеш і кару грішники побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не Ніяка кара не підійде близько моменту Твого. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах. І на руках тебе носитимуть, щоб не спітнулася нога твоя в камінь. Нагадай, Змія, будеш наступати, розтопчеш леви дракона. Тому що він явив свою любов до мене, я його врятую. Я вивіщу його, бо знає моє ім'я. Візьме до мене, і я озволюю до нього. Я буду з ним у скруті. Я визволю його його прославлю. довгим віком його насичу і я буду йому моє спасіння.